Христос народився. Христос воскрес. Христос гряде. Гряди, Господи, алілуя, слава Богу. Займіть ваші місця. Бачите, трошки вже проснулись. <laughs> Слава Ісусу Христу. Благословенний Богом ми маємо сьогодні день. І ми в Домі Божому. І за це варто сказати слава Господу, так? Нехай Господь благословить кожного з вас. Нехай Господь явить свою милість до кожного з вас. А милість Його безмежна. Божа милість, вона безмежна до кожного з нас. Дорожимо цим, цінимо цим. Знаєте, свого часу я чув таку історію, коли одна дружина, проводжаючи свого чоловіка до, ну, кудись там по справам, на роботу, вона сказала: «Хай Господь благословить тебе, Іване». Він так став, подивився на неї і сказав: «Та Господь благословить мене, ти мене благослови». Хай Господь дасть нам мудрості благословляти один одного. І сили, і бажання благословляти один одного. Тому, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, дорога родина, я благословляю вас. Я благословляю вас кожного і всіх разом. Я благословляю ваші сім'ї, я благословляю ваші родини, ваших дітей, внуків, можливо, хтось має вже правнуків. Благословляю іменем Господнім. І нехай Господь явить свою милість до кожного з вас. Чуєте? А милість Його, вона безмежна. Благослови нас цьому Господь. Я, ви знаєте, чув, от слухав брата, який нас десь в якійсь мірі підбадьорював до служіння, до служіння благовістя, до служіння по розповсюдженню Слова Божого, Євангелії, то я вам хочу сказати, знаєте, свідчення про себе особисто. Ось це от маленька, здавалось би, маленька і такий дрібний шрифт, оця от Євангелія свого часу в моєму житті зробила великі переміни. І я дякую Господу за те, що я не пам'ятаю, при яких обставинах, але вона до сих пір в трошки іншому форматі, ну, і мається на увазі, там, здається, трошки по-іншому, а можливо і таке саме, я не досліджував. Розумієте, вона зробила великі переміни в моєму житті. Я не пам'ятаю, хто мені її подарував, хто зробив такий надзвичайно великий подарунок в моєму житті, який зробив великі переміни. І я дякую Господу за те, що Господь благословив це служіння. І я щиро вірю, що ми благословляємо також це служіння, служіння по розповсюдженню Євангелія. Хай Господь благословить нас в цьому. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми живемо не в простий, але дуже цікавий час. І я хотів би сьогодні поділитися з вами е, такою цікавою темою, е, проповіддю, Словом Божим в першу чергу. І ви знаєте, ця тема, вона пов'язана з рисами людського характеру. Чуєте? Рисами людського характеру. Людина взагалі, вона створена Богом, і у людини багато рис характеру є. Але сьогодні я хотів би зосередитися на чотирьох рисах людського характеру. І перед тим, як ми будемо розмірковувати, як ми будемо роздумувати над ті чи іншими думками, які сьогодні, я вірю, що Господь поклав на серце мені сьогодні з вами поділитися, я хотів би, щоб ми разом, хто має Біблію, відкривайте, і будемо разом читати Слово Боже, яке записано в посланні до римлян. Це дванадцята глава, послання до римлян, дванадцята глава, п'ятнадцятий вірш. один, п'ятнадцятий вірш. Написані, записані такі слова. «Радуйтесь с радующимися и плачьте с плачущими». Здавалось би, всім відомі нам речі і відомий нам вірш, так, який я переконаний, що більше з вас, вам це відомий вірш, це не є щось новина для вас. Але коли я розмірковував, роздумував над цією проповіддю, над цими думками, над цим віршем, ви знаєте, я намагався трошки глибше пороздумувати, глибше, як то кажуть, нирнути в цю тему і в ці слова. Ці слова записав апостол Павло до Римлянської церкви, столиця Великої Римської імперії, Римська церква. І апостол Павло пише такі слова: «Радуйтесь з радуючими», на українській мові «радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче». Але перед тим, як ми порозмірковуємо над цими словами, я хочу вам з вами, верніше, поділитися одною думкою. Оці слова записав апостол Павло. Але ці слова каже до кожного з нас сам Господь. Чуєте? Сам Господь, Він закликає нас радіти з тими, хто радіє, і плакати з тими, хто плаче.
І розмірковуючи над, над цією темою, я хотів би завдати вам одне запитання, яким я не бажаю вас докорити, а навпаки, я бажаю вас збудувати і укріпити, і, можливо, підсказати правильний шлях. Дорогі брати і сестра, дорогі друже, присутні, хто тут на цьому місці сьогодні прийшов, хто є на цьому місці, я хочу задати тобі запитання. А чи ти радієш з тими, хто радіє? І чи ти плачеш з тими, хто плаче? І чи ти робиш це щиро? Чи по-справжньому ти радієш з тими, хто радіє? І по-справжньому, по-щирому плачеш з тими, хто плаче? І, можливо, у вас задається запитання, можливо, хтось це і по-справжньому це робить, і я хочу сказати за це слава Господу. Але я хочу задати вам запитання, що нам заважає радіти по-справжньому з тими, хто радіє, і плакати з тими, хто по-справж... хто, хто плаче? Але робити це щиро, по-справжньому. Бог є щирий Бог, і ми маємо бути подібними Богу нашому. Хай Господь допоможе нам розібратися. Поміркуємо над цими думками, над цими запитаннями. Що означає радіти в твоєму житті? Це означає те, що, можливо, ти побачив, почув про якісь певні досягнення того чи іншого брата, тої чи іншої сестри. Чи, можливо, це в духовному, в духовному розвитку, збудуванні, чи в матеріальному. Чи ми по-справжньому радіємо? Я хочу залишити вам одну думку, дорогі мої. Якщо ми не радіємо, не те, що по-справжньому, щиро, а взагалі, якщо ми не радіємо за того, хто радіє, то ми знаєте, що ми робимо? Ми заздримо. Так, ми заздримо, а заздрість – це є гріх. Заздрість – це є гріх. Гріх – це, заздрість, верніше, це не те, що я бажаю, у мене з'явило, у когось, верніше, з'явилась якась річ, гарна, добра, і я бажаю цю, ці, цю річ також. Це є пожадливість. А коли я не радію за те, що той чи інший брат, та чи інша сестра, рідні наші, близькі, друзі, сусіди, ті, з ким ми працюємо, якщо вони в чомусь досягли успіху, в чомусь Господь їх по-особливому благословив, і вони це мають в служінні, досягнули певного рівня, певного надбання, певного здобутків, а ми не радіємо. Ми скажемо, слава Богу, розвернулись і пішли далі. Дорогі брати і сестри, кажу вперше до себе і до кожного з вас, радіємо по-справжньому з тими, хто радіє, підтримуємо, благословляємо їх. Нехай Господь допоможе нам в цьому. Ідемо далі. Здавалось би, що значить плакати з тими, хто плаче? Ну що ми маємо стати і, вибачте, будь ласка, з ними плакати і сльози лити? Ви знаєте, бувають такі випадки, коли трапляється так, коли у людини щось недобре в житті, так? Ну, це ж життя. І ми підходимо і говоримо, ну, ну так сталося, ну, ну що уж тут уж, що уж тут уж, тут уж. Ви знаєте, людина йде на дно. І коли ми такими словами говоримо до цієї людини, ми самі йдемо разом з ними на дно. Але коли ми підходимо, коли ми чуємо про ті чи інші моменти в житті, які непрості іноді переживає та чи інша людина, і ми кажемо такі слова. Дорогі брати і сестра, дорогі друже, дорогі сусіди, дорогий мій співробітник, я хочу щиро помолитися Богу за ці обставини і поплакати перед Богом за тебе, щоб Господь явив свою милість до тебе, щоб Господь допоміг пройти тобі цей шлях. І я хочу разом з тобою допомогти тобі і пройти також цей шлях. Оце по-справжньому ми поплачемо. Оце по-справжньому ми поплачемо з тими, хто плаче. Хай Господь допоможе нам зрозуміти ці важливі речі, радіти і плакати. Здавалось, все просто. Але чи робимо ми це? Чи ми плачемо по-справжньому з тими, хто плаче? Свого часу, коли я ділився, буквально от нещодавно повернувся, був на Полтавщині, і я вам хочу сказати, підходить до мене одна жінка, вона невіруюча, ну, не, неправильно скажу, вона віруюча, але вона ще не в завіті з Богом. І вона мені розповідає історію свою, свого життя. І вона так переконливо мені це все пояснює, розповідає, і вона шукає вихід. І я розумію, що у неї болить на серці це. І ви знаєте, я починаю з нею спілкуватися, говорити, і я сам себе ловлю на слові і на думці, що, вибачте, будь ласка, я зараз в тому стані, коли я починаю, мене несе.
Те, що я проповідував, те, що зараз проповідував, я не роблю так, як я проповідую. І Бог мене ловить на цій думці, і слава Богу, Бог дає можливість переключити цей тумблер. І я кажу: дорога сестра, давайте зробіть так, давайте зробіть так. Хай Господь допоможе вам в цьому. От давайте таким чином рухайтеся в цьому напрямку, щоб Господь явив свою милість до вас, благословив і допоміг. Брати і сестри, це велике благословіння ми отримаємо і благословимо ту людину, яку ми підтримуємо, яку ми, якій ми допоможемо. Хай Господь допоможе нам в цьому. Я хотів би, щоб ми разом зачитали з вами, йдемо далі. Сотий псалом. Сотий псалом, перший і другий вірш, записані такі слова. «Милость и суд буду петь Тебе, Господи, буду петь. Буду размышлять о пути непорочном. Когда Ты придешь ко мне? Буду ходить в непорочности моего сердца посреди дома моего». Господь наділив людину ще двома цікавими і дуже, і дуже цікавими рисами. Це справедливість та милість. Суд та справедливість та милість. Я хочу вам сказати, людина по своїй натурі, вона є достатньо справедливою. Але я хотів би запитати у кожного з вас, чи підтримуєте ви мене в тому, що справедливий є Господь? Хтось скаже амінь на це? Справедливий є Господь. Але те, що людина є справедливою, і те, що вона наділена такою рисою характеру Богом справедливістю, це також є добре. Це є добре, це не є погане. Але як ми використовуємо цю рису характеру? Як ми застосовуємо цю справедливість? До кого ми застосовуємо цю справедливість? І чи ми застосовуємо в нашому житті милість? Тому що наш Господь, Він є милуючий Бог. В житті кожного із нас, як я вже сказав, є, не бувають непрості життєві обставини. І коли відбувається щось, давайте будемо по-чесному говорити, один з одним, щось не дуже добре. Чи бувають в вашому житті такі ситуації, коли ви бачите, що, знову ж таки, чи у брата, чи у сестри, чи у когось з рідних, близьких, друзів, щось відбувається таке недобре, недобрі обставини, недобра ситуація. І ми підходимо і кажемо такі слова до нього.
Особливо це віруючі люблять робити. Ну, дорогі брати і сестра, змирись, такі от обставини. І тут саме цікаве, бо така воля Божа. Буває у вас таке? Хай Господь береже нас від цього. Бо така воля Божа. Ну, що уж тут уж? От така от воля, воля Божа. Але коли у нас щось складається не так, коли в нашому житті ми переживаємо ці долині плачу, ці складні життєві обставини, ми до себе кажемо, дорогі брати і сестри, от така от воля Божа. Ми стаємо на коліна і ми кажемо до Бога, ми молимо до Бога і кажемо: Боже, змилуйся. Яви свою милість до нас. Помилуй нас, помилуй мене, допоможи пройти цей непростий життєвий шлях. Я бажаю вам залишити таку думку. Суд без милості тому, хто не чинить милість. Чуєте? Суд без милості тому, хто не чинить милість. Наш Бог милуючий Бог. Він милуючий, люблячий Бог. І ми повинні, і Бог бажає, щоб ми зодягнулися цією рисою характеру милості, щоб ми проявляли милість. До кого? До себе? Чи до ближнього? До ближнього. А справедливість до себе. Я вам цікавий приклад пропоную. Скористайтесь, не пожалкуєте, буде дуже добре. Поганого нічого не зробите, гріха не зробите. У кожного є вдома дзеркало, правда? Де ми приходимо, трошки себе поправляємо, чи ми в тому стані, в якому ми є. І коли у вас ось той меч справедливості, заточений такий, знаєте, от хочеться достати і справедливо всім розкласти по поличкам, всіх і кожного. Підходите до дзеркала, дивитесь на того, кого бачите в дзеркалі, і все по справедливості чітко говорите. Можна вслух.
Працює так дуже добре. Ви знаєте, був час, коли я запізнювався в зібрання, їхав і готувався от до цієї проповіді, от до цього саме, про що ви сьогодні чуєте. Їду на машині за кермом, запізнююсь, бачу, що запізнююсь на зібрання вже, а мені трошки такий шлях треба проїхати немаленький, ну, порівняно. Чернівці маленьке місто, але тим не менше. То я вам хочу сказати, їду, і переді мною, ну от знаєте, ну от, от, ну ніхто не спішить взагалі. Я поспішаю, у мене вже тут хвилини. Думаю, зараз браття будуть телефонувати, будуть запитувати, бо, ну, що ти, де ти, ти ж маєш проповідувати. І, і я їду, і кожен їде, як, знаєте, як... У нас є така вулиця на, в Чернівцях, Кобилянська. Можливо, хтось був, бачив, така пішохідна, знаєте, там йдуть люди, вони нікуди не поспішають. От, от так от вони їдуть вільно, ці водії, я такий, ну що ж ти так? Я вже і так, по правді, каюсь, так на порушувався право дорожнього руху. Боже, змилуйся, прости, і допоможи більше такого не робити більше. І їду, і думаю, ну ти ж глянь, ну чого ж ти так їдеш повільно? А потім під'їжджаю вже до зібрання, дивлюся в зеркало заднього погляду і сам до себе кажу, слухай, а ти колись так їздиш? І сам собі відповідаю, так, звичайно, їжджу. Колись хтось за мен, за мною поспішає, а я в телефоні ще сижу, смски комусь пишу і двадцять кілометрів на годину, а поза вже там репетують. Нехай Господь благословить кожного з нас, дорогі брати і сестри. Нехай Господь явить свою милість і справедливість застосовуємо до ближнього, правда? Чи до себе? До себе. А милість до ближнього. І я хотів би, щоб ви не були такі сумні. Наостанок поділитися, знову ж таки, це записано в посланні до римлян, дванадцятий, знову ж таки, та ж дванадцята глава і дев'ятнадцятий вірш. Читаємо разом. «Не мстите за себя, возлюбленные, но дайте место гневу Божьему, ибо написано, «Мне отмщение, я воздам, говорит Господь». Ви знаєте, коли нас незаслужено, але будьте уважні, незаслужено, тому що тут треба теж пильнувати, чи все ми добре робимо по відношенню до ближнього. Якщо нас незаслужено, хтось образив, хтось щось погане сказав, хтось щось недобре побажав, зробив. Ну, різні ситуації, тут перелічувати можна, знаєте. Я вам хочу сказати, що самозахист – це не є, це не є гріх. І коли ми читаємо дії святих апостолів, ми згадуємо, як захищався апостол Павло, коли його намагалися звинувачувати. Пам'ятаєте, він певні речі говорив, і він трошки тих, хто його звинувачував, трошки, як то кажуть, до тями приводив, і вони відступали назад. То я вам хочу сказати, що Бог бажає захистити кожного з нас. Але тоді, коли ми ось це от після того, як щось з нами сталося, і ми бажаємо витягнути той меч справедливості і, як то кажуть, нарізати так, як ми маємо собі на меті, то в даному випадку Бог дивиться на наше серце і Він спостерігає, як ми будемо реагувати на ці чи інші речі. Це не означає, що ми повинні повністю мовча, мовчати. Це означає те, що ми маємо ось те, що говорить Господь, <coughs> передати місто гніву Божому. <coughs> Пробачте. Не мстити за себе, чуєте? Не мстити за себе. Бог, він справедливий. Можливо, це іноді буває не так швидко, як ми хочемо, бо ми, знаєте, хочемо, ми знаємо, коли сроки, коли всім і вчасно ми маємо по справедливості все зробити і сказати. Але Господь знає краще. Нехай Господнє ім'я буде благословенне і прославлене. Нехай в нашому житті ми по-справжньому збагатимося тою рисою Божого характеру, милості до ближнього. Не переживай, дорогі брати і сестра. Господь вчасно все зробить. Господь не запізнюється. Я благословляю вас. Я передаю вітання, дуже великий маю багаж привітань з церков Буковини, Чернівців, з Полтавщини, з Черкащини. Хай Господь благословить вашу помісну церкву. Дякую за те, що Господу в першу чергу і вам за те, що ви приймаєте. Благословляю вас. І нехай ім'я Боже буде у всьому прославлене, возвеличене. Ми помолимося і подякуємо Господу за те, що Господь є милуючий Бог. Йому за все нехай буде слава. Амінь.